Зовсім маленька ниточка лишилася. Ай-яй-яй. Я ж уже, начебто, залишала більше, але все одно, бачите, якось доводиться частіше підтягувати петлі, щоб було зручно пров'язувати. Пров'язувати, прошивати. Знайомим мама військових забула. Ага, зрозуміла. Зрозуміла. Так багато хто робить. Так, і ось тут у нас ось ці петлі треба з'єднати, бо там було зменшення кількості петель. Ось такого. І ось тут ззовні всередину. Ось таку. І підтягуємо петлі. Я почала саме з цієї шкарпетки, бо в другій шкарпетці там є нюанс. Там зараз треба буде підтягувати петлю, відновлювати, бо в мене машинка була спустила петлю, таке трапляється доволі часто. От, і я вчасно цього не помітила. Через то Можна ще раз цю підтягнути. Через то мені довелося зняти, як є, і зараз ми з вами будемо підтягувати ті петлі, бо а що робити? Так, ось так і за візерунком всередину. Далі всередині виводимо нитку на той бік, де вона буде над пальцями, щоб не муляло. І ось таким чином закріплюємо прямо посеред в'язання. Все. Тепер можна ниточку обрізати, і цього буде достатньо. Нікуди вона не дінеться. Ось такі широченні спеціальні шкарпетки, щоб сюди і гіпс вліз, і все на світі. Я в'яжу і дивлюся ваш ефір із задоволенням. Дякую, дякую, Аночка. Це дуже приємно. Ось. Я іноді теж під ваш ефір в'яжу, а іноді прибираю. <laughs> По-всякому буває. Не завжди знайдеш так часу достатньо, щоб сісти і прям дивитися. Так.